Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про нові флагманські навушники від Hidizs чи Hidizs MK12. Це однодрайверні динами і випромінювач тут якийсь в них інноваційний, з діафрагмою, зробленою зі сплаву магнію, відповідно 12-міліметровий. Вони коштуватимуть $200, але починають вони, як завжди, з Kickstarter, і там будуть доступні вони зі знижкою. Також будуть всілякі пропозиції пакетні з цапами, лімітована версія, ну, як завжди. Тож непоганий шанс отримати ці навушники. Як завжди, від Hidizs очікую, що це буде щось круте по дизайну, дуже цікаве по звуку. Ну і давайте зараз перевіримо, що з цього виправдається. Посилання будуть, як завжди, в описі, а анекдот дня сьогодні такий. Коханий, я так хочу сулугуні. Ні, цього я робити не буду. Доволі приємна коробочка, така цікава кольорова гамма, невеличка за розмірами. Як завжди, в Hidizs тут в нас багато різноманітної інформації, але нас найбільше цікавить чутливість 111 дБ, що доволі високо, і 32 Оми імпедансу, що балансує цю чутливість і робить навушники доволі ефективними навіть на не дуже потужних джерелах. Тож, зверху безпосередньо навушники, ну потім їх дістану звідси. Далі, як бачите, багато різних насадок, три типи насадок, по три пари кожних, тому в цілому не економили. <clears throat> І далі в нас тут чохольчик. Мені такі чохольчики подобаються, вони зручні для зберігання навушників і повсякденного використання. Вони так захлопуються, відкриваються дуже зручно. І в чохлі в нас комплектний кабель, і також дві пари змінних фільтрів. Тож також стандартна тема для навушників від Hidizs. Тож, як бачите, в цілому пакування і набір аксесуарів, як на мене, дуже, дуже великі і дуже гарно зроблені. Дизайн в них доволі прикольний, особливо в реальному житті, тому що це той випадок, коли в житті навушники виглядають краще, ніж на фото, особливо ніж ось фото сріблястого варіанту, якого було багато в інтернеті. В мене такий більш темний колір, і він виглядає більш приємно. Як бачите, цікавий faceplate, нагадую, чи то ксеноморфів Гайгера, чи то, я не знаю, якийсь панцир броненосця, чи якусь броню середньовічного лицаря, не знаю. Коротше, багато цікавих асоціацій. Виглядає дуже незвично, але в той самий час не якось занадто броско. Тому в цілому у вусі вони виглядають нормально і не прям кидаються в очі. Зроблені вони дуже гарно, металеві, трошки важчі, ніж зазвичай, ну, тому що це метал. Як бачите, тут ось цей гострий кут, але, на щастя, він декоративний. Ну, принаймні, мені він вуха не торкається.
Внутрішня частина зроблена гладенькою, тому у вухо вони сідають добре. Хоча треба враховувати, що вони трохи більше, ніж середні за розмірами, тому, можливо, у власників маленьких вух можуть бути проблеми. В мене вуха середні, тому проблем жодних не виникло. Звуководи коротенькі, тому звукоізоляція теж дуже така середня, ну і вони відкручуються, це і є ось ці змінні фільтри. Можна спробувати зазирнути всередину, але там не те, щоб багато що можна побачити. Ще з елементів, на які можна звернути увагу, це два компенсаційні отвори. Один тут, тобто в передній частині випромінювача, і один тут. Я так підозрюю, що це задня частина випромінювача, але ну, це більш моя спекуляція. Звісно, я не знаю, як він там всередині насправді розташований, але ну, думаю, що вони його розвантажили цими компенсаційними отворами з обох боків для того, щоб створити більш природню подачу. Тож, ось так от вони виглядають. Кабель зроблено звичайно змінним. Використовується двопіновий конектор, ніяких заглиблень, ключів, виступів, западинок. Абсолютна класика, двопіновий сокет, тримаються добре. Ну і комплектний кабель, як бачите, доволі звичайний. Тобто непоганий, але й не видатний. Зроблений він з ось цим модерновим зараз трендовим дизайном, коли ізоляція зроблена у вигляді такої цівочки, всередині спіралькою йде в нас кабель, є завушини, які допомагають погасити залишковий мікрофонний ефект. Сам дріт доволі м'який, не прям супер м'який, але м'якше за середній, ну, думаю, що в тому числі і тому, що він не дуже товстий. Далі розгалужувач з повзунком, але повзунок тут навряд чи знадобиться, тому що мікрофонний ефект виражений слабо. І далі він йде ось так переплетений до балансного штекеру. Ну, звісно, тут змінного штекеру немає, тому вам доведеться обрати, як ви хочете балансний пентакон чи 3,5 мм. Ну, я обрав пентакон, тому що його можна перетворити на звичайний. За допомогою адаптеру, звісно. В зворотньому напрямку цей процес так не спрацює. В цілому, підсумовуючи, я б сказав, що навушники доволі гарно виглядають, ну і класно сідають у вуха, принаймні в мої. По звуку Hidizs трохи відійшли від свого типічного тюнінгу і зробили модельку не такою басовитою. Ну, все рівно тут доволі великий динамік, тому коли потрібно, низькі частоти тут доволі монументальні, але не так багато їх, як в інших модельках. Також ви можете тюнінгувати звук за допомогою фільтрів і насадок. Що цікаво, золотисті насадки від сріблястих відрізняються дуже мало. Сріблясті трохи більше повітря мають в звуці, але різниця дуже мала. А от червоні вони помітніше змінюють баланс звуку, ну, тобто зміщують його в сторону більшого тепла. У вас стає більше низьких частот і менше верхніх частот, і тому звук сприймається як більш тілесний. Я, звісно, віддав перевагу золотистим, ну і опишу звук для також середніх збалансованих насадок. Але тримайте в голові те, що ви можете трохи це відтюнінгувати. Низькі частоти акцентовані, але акцент середній. В них доволі швидке затухання, тому насправді, попри те, що бас може бути масивним і доволі пружним, він не домінує над середніми і верхніми частотами. Тому це доволі цікавий варіант подачі. Я б не назвав її теплою або басовитою. Навіть з червоними фільтрами це не прям якісь басисті навушники самі по собі. Але коли потрібно, коли це є у запису, ви отримаєте прям доволі непогану кількість низьких частот і в плані ваги, і в плані передачі текстур, в плані пружності. Плюс, якщо ви полюбляєте цей глибокий гуркіт, він буде присутній, але, ну, не буде тут педалювання низьких частот більше, ніж це потрібно, тому в цілому бас звучить доволі збалансовано і добре пасує як до якихось вишуканих записів, так і для чогось з синтезованими низькими частотами, залишаючи місце і для середини з верхніми частотами. Тож, перший трек в нас це Blow Your Trumpets Gabriel від Behemoth. І в нас тут така масивна інтродукція, масивний вступ, починаються гітари, а потім бас, і взагалі от є це відчуття якогось такого парового котка, який на вас накочується з цим масивним низом, і ці навушники дуже добре це передають, тому що цей вступ, він потребує балансу між вагою і масивністю, і також технічністю, щоб залишилось місце і для гітар, і для вокалу, і це дуже добре їм вдається. І Juno Reactor Voyager 304, ну, це більш типовий Juno Reactor з приємною басовою лінією, яка і тут є, але теж залишає місце для усіх тривимірних електронних ефектів і верхніх частот, і серединки. А середні частоти, як це часто буває в гарних динамок, вони насправді прям звертають на себе увагу балансом, тому що вони одночасно непогано підкреслюють і мікроскладову, ці дрібні нюанси і детальки, але не звучать прям якось занадто моніторно. Але в той самий час мають і дуже непогану макроскладову, тому тут в нас є і детальки, і емоції. Зазвичай все ж щось одне.
Можливо, тут не так там, да, круто, як в навушників, які йдуть в повну моніторність або в повний там драйв і фан. Тут щось посередині, але все рівно приємно мати і те, і інше. Але все залежить від якості запису. На гарних записах у вас будуть і дрібні нюанси інструментів, і вокал доволі насичений, коли це потрібно. Є певна агресія, але її не забагато, стільки, скільки є в запису. Тому на гарних записах все звучить доволі натурально. Вони приємно будують уявну сцену, вона більше середньої і за шириною, і за глибиною. Ширина їм вдається краще, ніж глибина, але навіть в глибину в них непогано розділені плани. В цілому з ними доволі цікаво експериментувати, підбираючи там записи і шукаючи варіант, який вам найбільше підійде. Але можна і не страждати цією аудіофілією, вони не прям якісь там вибагливі 100%, тому це така опціональна штука. Перший приклад для середніх частот – це Louis Armstrong і Oscar Peterson, Moon Song. І це два видатних музиканти, кожен з яких там відомий і Армстронг голосом, Oscar Peterson своєю манерою гри на фортепіано, і цей фірмовий звук обох виконавців тут доволі добре передається цими навушниками, можна сфокусуватися на них окремо і сприймати їх в цілому, і їх характер передається дуже добре. Ну і Pink Floyd, Dogs, тут Гілмор з його соло, ну, мабуть, це соло чули або всі, або багато хто. А якщо ви не чули, то послухайте, це прям гітара зроблена абсолютно віртуозно, а ні на що не схожа, тому тут дуже класно це звучить, і завдяки тому, що вони гарно будують ось цей епічний об'єм, Pink Floyd звучать дуже цікаво. По верхніх частотах тут теж баланс. Вони мають протяжність доволі непогану, особливо для цієї цінової категорії. Тут нормальна їх кількість, їх не занадто, але їх і немало. Якщо ви чутливі до верхніх частот, можливо, вам доведеться їх трохи приглушити, але тут є і насадки для цього, і фільтри, тому це зробити не так вже й важко. Але, як на мене, доволі збалансовані верхні частоти, в них трохи уповільнення атаки і затухання порівняно з збалансованим варіантом, але не настільки, щоб сказати, що їм бракує якоїсь роздільної здатності. Непогано вони передають обертони, як базові, так і більш насичені, але немає ось цієї арматурної надповітряності.
Шаруватість дуже базова, але для цієї цінової категорії це вже непогано. Вона присутня і тому навіть на насичених треках, ну, може там не топ аудіофільськості, але вона себе демонструє. Перший приклад в нас це Sören Bebe або Bebe, не знаю. Мені дуже імпонує підхід цього датського музиканта до дистриб'юції власних записів. У нього на сайті можна навіть замовити безкоштовний компакт-диск, ну, доведеться заплатити за доставку. Але він сам промоутить, розповсюджує свою музику, там є і на компактах, на вінілі, тож в цілому дуже рекомендую. Ну і плюс він і його тріо дуже віртуозні музиканти. Це такий нордичний джаз, де якість – це дуже важлива складова і в плані технічності, і в плані якості запису. Все це гарно прописано і тому потребує доволі непоганої передачі верхніх частот, які ці навушники й дають. Ну і, звісно, без Sting тут було б нікуди. Fields of Gold в нас сьогодні демонструє, як тут гарно відтюнінговані верхні частоти, порівняно з чимось більш дорогим, можливо, трохи бракує шаруватості, але не сказати, що там якось прям її зовсім бракує. А в цілому звучить дуже приємно і насичено. По поєднаннях Hidizs дуже вдало обрали імпеданс і чутливість 32 Оми і 111 дБ. Це не замало, це не забагато, тому навушники дуже універсальні. Їм не потрібна велика кількість потужності, щоб розкачати їх до великого рівня гучності, хоча я не раджу слухати на великій гучності, бережіть вуха. Але в той самий час вони не прям там збирають фоновий шум, навіть коли просто лежать не підключені до джерела, як це роблять там гіперчутливі навушники інколи. По рівнях в цілому вони десь до края середнього сегменту плеєрів можуть масштабуватися, тобто з доволі гарними джерелами вони звучать краще. Про порівняння, ну що в нас є? Я не порівнював їх з якимись гібридами, тому що я вважаю, що треба порівнювати динами до динам, там гібриди до гібридів, планари до планарів, тому що все ж є певні характерні фішки у випромінювачів. Я, до речі, робив на другому каналі відео про типи випромінювачів. Якщо не забуду, то додам посилання в опис. Якщо забуду, хтось в коментарях мені про це нагадає. Тому про динами. FiiO FD15, вони трохи більш масивні, в них більше упор на вагу, хоча тут в нас більше пружності. І насправді бас тут звучить більш ударно, коли це потрібно, але в FiiO більше ваги. Плюс тут в нас трохи більше детальності і особливо це помітно на верхніх частотах. Також в цьому ціновому сегменті в нас є Moondrop, K-серія, там вони Kato, KXXX, не пам'ятаю, здається, в них ще там якісь нові навушники є. Але Moondrop, вони цю модельку роблять більш сфокусованою на мікроконтрасті, більш холодною, трохи більш моніторною. Тут в нас більш збалансоване звучання.
NF Acous модельки, вони більше теж сфокусовані на моніторності і нейтральності. І ще, да, ну, вони насправді дуже нагадують мені Tanchjim Origin з загальним тюнінгом, балансом і подачею, але тут в нас трохи більше масивності і трохи більш такої ефектності в звуці. В цілому, які підсумки? Навіть за $200 це дуже класні навушники. Ну, а якщо ви їх візьмете під час Kickstarter перед замовлення зі знижкою, то це ще краща опція. Hidizs знайшли себе в створенні навушників, випускають там не так багато моделек, але майже кожна з них стає хітом, і це чудово. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.